Політична криза змусила Верховну Раду пробудитись. Днями у першому читанні було проголосовано один з фундаментальних законів. Він має закріпити гарантії використання української мови в ефірі. Йдеться про квоту у сімдесят п'ять відсотків. Це одразу викликало бурхливу реакцію телеканалу «Інтер», пов'язаного з колишнім главою адміністрації Януковича Льовочкіним та олігархом Фірташем. «Інтер», ясна річ, проти. Про перспективу остаточного прийняття закону один зі співавторів, народний депутат від Нарфронту Ігор Васюник. Вітаю вас, пане Ігоре. Отже, Верховна Рада таки спромоглася прийняти історичний законопроект у першому читанні. Він стосується квот української мови, зокрема на телебаченні.
Такий закон, який ми прийняли в першому читанні, п'ятдесят три тринадцять, який встановлює не менше сімдесят п'ять відсотків квот передач або фільмів протягом доби, які повинні бути українською державною мовою, є абсолютно на часі і його конче необхідно приймати. Так, будуть перепони при його прийнятті. Якщо чесно, мені було соромно спостерігати, коли почалося голосування за даний законопроект, і деякі депутати з багатьох фракцій просто вийшли з залу або повитягували картки. На жаль, ми маємо такий парламент, на жаль, ми маємо такий український парламент. Але я переконаний в тому, що попри всі спроби а, тиску, маніпуляцій а, різними каналами, такими як «Інтер», який до сьогоднішнього часу при таких потужних, великих технічних можливостях не спромігся створити якісного українського контенту, я переконаний, що такий закон в другому читанні буде найближчим часом ухвалений.
Пане Ігоре, ну от власне телеканал «Інтер» зробив доволі гучну заяву, з якої випливає, що він не збирається виконувати цей законопроект у його теперішній реакції.
Телеканал «Інтер» зробив заяву е, Кремля. Тому е, ми на заяви Кремля е, під час війни з окупантом реагувати не будемо. Ми приймемо закон в другому читанні. Я би хотів, правда, щоб цей, такі закони приймалися не двохсот сорока чотирма голосами, а трьохсот голосами, так?
Угу.
Але ми однозначно його приймемо, і телеканал «Інтер» буде зобов'язаний виконувати закон України. Не зможе створити е, якісного українського контенту, ну тоді питання до, телека-, до телеканалу. Тоді не буде працювати в Україні. Тоді будуть інші канали займати його місце.
Пане Ігоре, але ми розуміємо, що група Льовочкіна у Верховній Раді доволі потужна. І ми розуміємо, що вона використовує тих чи інших спойлерів. Тобто депутатів, ну, котрі формально себе видають за патріотів, насправді виконуючи ті чи інші політичні комбінації.
Ну, лже-патріотів в українському парламенті вистачає. І ви знаєте, якщо дивилися на голосування, то крім опозиційного блоку, блоку ще й і група «Відродження» не голосувала за даний законопроект, так?
Так.
Але е, я думаю і я переконаний, що все ж таки вистачить волі, сили і духу українському парламенті і вистачить натхнення патріотів, які все одно є в українському парламенті для прийняття такого законопроекту. І тому в цьому питанні ми відступати не збираємося.
Дуже вам дякую, пане Ігоре, за участь в ефірі.
Дякую.